До вашої уваги, вхідні вуличні двері, комплектація Lux Thermo модель Helios. Полотно товщиною 110 мм посилене має 16 ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгайзол. Зовні атмосфера стійка дерев'яна панель Arwood товщиною 15 мм пофарбована в колір RAL-7016 Трикамерний склопакет з сколкою всередині. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм. Вуличній плівці біле дерево. Замки верхній сикуреми 2019, нижній сикуреми 2061 встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та італійський штовховий циліндр з K2. Рама товщиною 135 мм з корковим терморозривом наповнення мінвата пінополістерол. Регулятор прижиму полотна посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий період. Рама пофарбована в два кольори. Три петлі та три антизрізи. Вишва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.